Мені церква «Шлях Любові», дорога мені сім'я Христова. Усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій хаті, вітаю вас. Хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. В сьогоднішній ранковій росі прочитаємо повторення закону шість, чотири, сім. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш Господь один. І люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, всією силою твоєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш дома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Як батьки, ми всі хочемо найкращого для наших дітей. Ми хочемо, щоб вони жили щасливим і здоровим життям. Водночас тримаючись подалі від таких небезпечних видів поведінки, як секс до шлюбу, наркотики, алкоголь та банди. Одна з моїх улюблених цитат говорить: діти не відволікають від більш важливої роботи, вони і є найважливішою роботою. Хоча часом може здатися, що наше зайняте життя говорить нам протилежне, виховання дітей є одним із найважливіших завдань, які Господь дав батькам. Виховувати їх у вірі ще важливіше. Божий задум у стосунках між батьками та ну, дитиною завжди полягав в тому, щоб мати і батько мали найбільший вплив на своїх дітей. Віра виховується вдома. Я вчора казав, що часто чую, як батьки жаліються, що церква винувата в тому, що їхні діти не служать Господу. Якби не хотілося перекласти свою відповідальність на когось, Писання однозначно покладає завдання настанови у вірі на батьків. Як ми вселяємо віру в наших дітей? Це починається з того, що ми любимо Бога. Іншими словами, наші діти будуть любити того, кого ми любимо. Чи любите ви Бога? Дозвольте запитати це іншим способом. Чи живете ви так, щоб ваші діти, дивлячись на вас, могли сказати, що ви любите Бога? Якщо ваші діти бачимо тут, що ваші слова та діла, ваші відносини та ваше ставлення завжди сповнені любові Божої, їхні серця будуть вірити вашій вірі. Ніщо так не руйнує дитячу віру, як лицемірство їхніх батьків в церкві, святі, дома, сварки, розлади та сльози. Далі ми ділимося Словом Божим з нашими дітьми постійно, вдома, в дорозі, в парку, і куди б ми не йшли чи не їхали. Як було прочитано в повторенні закону, дім є основним місцем, де віра має народжуватися, жити, виражатися та плекатися. Розмови про Бога та з ним не, не повинні обмежуватися недільним ранком в церкві. Проте сьогодні для багатьох батьків розмова про віру стала чимось, що ми можемо або робимо в церкві, або доручаємо церковним експертам, які роблять це від нашого імені. Виховувати наших дітей в вірі – це наше завдання. Наші діти – наша відповідальність. Як каже відоме єврейське прислів'я, якщо ти не будеш з дітьми постійно говорити про Бога, поки вони маленькі, коли вони виростуть, тобі доведеться постійно говорити з Богом про них. Як батьки ми несемо велику відповідальність навчати наших дітей любити Бога. І як ми це робимо? Ми робимо це не через лекції та уроки, а через те, як ми живемо. Віра – це стосунки, якими треба жити. Ми покликані бути людьми, які говорять про Бога та з Ним двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень, а живуть так, як говорять. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Приповісті двадцять два шість. Діти дивляться та слухають. Навіть якщо здається, що це не так, каже Сміт. Батьки повинні прагнути бути найкращою версією того, ким, як вони сподіваються, стануть їхні діти. І, звичайно, треба постійно молитися про наших дітей. Я маю на увазі по-справжньому молитися конкретними, потужними, сповненими Божих обітниць, надихаючими молитвами за наших дітей. Сьогодні йде битва за наші сім'ї, і ворогу хотілося б знищити все, що нам дорого в цьому житті. Він безжальний і хитрий, брехливий і жорстокий. Він нападає, коли ми не дивимося. Він робить усе можливе, щоб заманити наших дітей на свій бік. Не дайте йому перемогти. Моліться без перестанку. Виховувати своїх дітей у Господі означає впливати на них, як батько та мати, які самі постійно перебувають під впливом Святого Духа. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Боже милий, ми славимо Тебе за Твою любов і вірність. Дякуємо Тобі за Твій захист і турботу про наші родини. Спасибі, що Ти даєш нам силу любити та мудрість направляти та навчати наших дітей. Ми знаємо, що Ти за нас, що Ти сьогодні борешся за наші родини. Ти викупитель, відновлювач і друг. Ми віримо, що в Тебе є добро. Ми зізнаємося, що іноді виховання буває важким. Багато днів ми можемо відчувати тривогу або пригнічення. Ми просимо, щоб Ти зробив нас більш схожими на Тебе, щоб ми більше усвідомлювали Твою постійну присутність в нашому житті.
Допоможи нам відпустити наших дітей до себе, до Тебе, щоб Ти був вільний повністю здійснити все, що Ти бажаєш в них, через них. Наповни наші родини своєю правдою і покрий нас своєю ласкою. Батько Небесний, покрий Україну Твоєю батьківською рукою, захисти нас та дай нам мир. Амінь.